Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Продовжуємо сьогодні вивчати з вами поняття гаївки та веснянки та разом з вами за інструкцією будемо виготовляти вітрячок. Промінчик веселий заглянув у клас і вколо велике зібрав друзі нас. Нумо з'єднаймо долоньки свої і радо всміхнемось, я вам, ви мені. Розгляньте, будь ласка, картину, яку ви бачите перед собою на екрані. Давайте згадаємо жанр, так, зображення людей, їх облич – це портрет. Як ви бачите, що портрет достатньо цікавий, так, три жінки, які співають на першому плані, так, вони більш чітко дві зображені, на другому плані вже чіткість зменшена. На відміну від уроку попереднього уроку образотворчого мистецтва, на цій картині вже переважає зовсім інша кольорова гама. Зверніть, будь ласка, увагу, коричневий, темно-червоний та сині кольори. Якщо ми говорили про на попередньому уроці, то там переважала саме зелено-жовта кольорова гама. Згадайте, будь ласка. Загалом здавна українці дуже гарно вітали весну, так, вони зустрічали її і віншували прихід весни, оспівували різноманітними гаївками, веснянками, веселими танцями. І от зараз перед собою ви бачите ілюстрацію, яка це символізує саме радість приходу весни. Але вже ви бачите, так, що не рання весна, оскільки вже квітнуть дерева, є багато зеленої травички, квіти вже квітнуть, тобто а дівчата все одно радіють і просять гарного врожаю і удачі. Гаївки – це весняні пісні, які під час великодніх свят виконували діти, парубки, дівчата. Ви пам'ятаєте, знаєте, ми на уроках з вами обговорили, так, що Великодень – це свято, яке кожного року відбувається навесні, але у різні дні. Тобто конкретної дати святкування Великодня немає, її прораховують на кожен наступний рік, але це десь приблизно відбувається у травні або у квітні, на початку травня або у квітні. На відміну від гаївок, веснянки співають упродовж усієї весни. Тобто гаївки – це пісні, які більше підходять до Великодня, так і Завжди вони символізують і асоціюються саме з Великоднем. Веснянки і гаївки часто співають у хороводі. Загалом хоровод є традиційним українським танцем, так і взимку навколо ялиночки, і навколо і гаївки, навколо дерева, навколо вогнища на Масляну, і на Івана Купала водять хороводи, оскільки це традиційний український танець. Перегляньте, будь ласка, живописні композиції. Подивіться, будь ласка, друга композиція більш традиційна, як ви бачите, так, зібралася молодь, святкує, веселиться на фоні села, є церква, то в хороводі співає пісень дівчата, так, діти відпочивають, тобто більш сюжетна композиція, більш реалістична. На першому плані ми ж бачимо композицію, яка має більш казковий фантастичний характер, так, кольори знову переважають червоний, синій кольори переважають. І ми бачимо також композицію хороводу святкування дівчат і музики, але вже більш такому казковому плані, так, і рух передано зовсім по-іншому, саме у вигляді руху суконь і у такому коловому зображенні персонажів. Обидві картини мають яскраво виражений центр композиції. Так, на першій картині це дівчата з музикою, на другій картині, знову ж таки, дівчата, які танцюють у хороводі. До них прикута вся увага, і в першу чергу ми звертаємо увагу саме на них. Отже, композиція цих творів закрита. Існують закрита і відкрита композиції. Це, я сподіваюся, логічно, орієнтовано, зрозуміло. Ознаки закритої композиції – це чіткі межі, побудова за формою кола, квадрата тощо. Тобто, ось вам приклад закритої композиції. Знову ж таки, так, в центрі є основа, до якої привертається вся увага.
Вийде, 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 сонечко на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди на Діточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко. Вийди, вийди, сонечко. Вийди, вийди, сонечко. Вийди, вийди, сонечко. Вийди, вийди. Вийди, моє сонце. Вийди, моє сонце. Вийди, моє сонце. Вийди, моє сонце. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко. На бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Отже, якщо порівняти так мотив цієї веснянки і яку ми вивчали на уроці музичного мистецтва, то ви бачите, що цей ритм, стиль вже більш сучасний, так, осучаснена веснянка, але все одно дарує гарний настрій, дарує сподівання на теплу вже погоду, на весну, на сонечко, на все найкраще. І оскільки переробляють ці мелодії більш сучасні, є все ж таки надія, що традиції будуть продовжувати жити і передаватися із покоління в покоління. А щоб сонечко рано вставало і яскраво світило, ми з вами сьогодні будемо виготовляти сонячний вітрячок. І він буде крутитися і приваблювати до себе сонячні промінчики. Пам'ятаєте правила безпеки, не забуваємо про їх, правила поводження з ножицями, що це обережно, щоб не травмувати ні себе, ні оточуючих. Також клей Працюємо з клеєм охайно, якщо зайвий клей, то витираємо серветкою, щоб не було плям на вашій роботі. Якщо клей опинився на ваших руках або одязі, то швиденько витираєте під проточною водою. Для того, щоб виготовити вітрячок, вам знадобиться кольоровий папір, картон, ножиці, клей. І якщо є бажання, то і якісь декоративні прикраси, щоб прикрасити свою роботу. Зараз ви переглянете відеоінструкцію, як саме його виготовляти.
Привіт, мої любі друзі! З вами я, Тута, і ви дивитесь «Веселі саморобки». І сьогодні я вам покажу, як зробити ось такий чудовий вітрячок. З ним дуже прикольно виходити на прогулянку, особливо коли є вітер. Тоді вам не треба крутити його пальцем, бо вітер це зробить за вас. А щоб зробити ось такий вітрячок, нам потрібен кольоровий папір, ножиці, клей, звичайна кнопка, але будьте дуже обережні, бо вона гостра, і дерев'яна паличка. Але якщо ви не маєте дерев'яної палички, то візьміть звичайний простий олівець. І починаємо! Уважно слідкуйте за моїми руками і нічого не пропустіть. Ми веселі саморобки! Беремо аркуш і складаємо його навпіл. Ми з великого прямокутника робимо два маленьких. Ось так. Дивіться, дуже-дуже уважно робіть це все. І робимо маленькі два прямокутники. Тепер з прямокутника робимо квадрат. Ось тако по діагоналі його складаємо, а зайве, як завжди, відрізаємо. Розгортаємо наш квадрат і ще раз його ось тако складаємо. Куточок до куточка. Розгортаємо і ножицями робимо надрізи по нашим лініям. Ось цим. Але не до кінця. Дивіться, ось так. Тепер беремо один кінчик, другий, так, цей пропускаємо, беремо третій. І ще один. І ось тако дуже-дуже міцно тримаєте, складаєте в серединочку. Тримайте дуже міцно. А щоб вони не розбігалися, беремо кнопку і ось тако проштовхуємо його. А тепер дерев'яну паличку прикріпляємо до нашого вітрячка. Ось так, кнопкою.
Наш вітрячок готовий. Збирайтеся і скоріш на вулицю гратися. А ще ви можете його комусь подарувати. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Не сумуйте, фантазуйте! До нових зустрічей! Па-па!
Ух, зараз награюся!
Отже, ви готуєте аркуш, обережно розподіляєте, надрізаєте, але не до кінця, склеюєте або протикаєте голочкою, так? Потім готуємо стержень або з олівця, або з трубочки, або дерев'яну паличку, тобто те, що у вас є в наявності. Це може бути коктейльна трубочка, це може бути паличка, це може бути будь-що, що буде просто не гнутися у вас в руках і буде прокручуватись цей вітрячок. І, як завжди, потім свою роботу ви надсилаєте у Classroom. Чекаю ваші роботи, бажаю успіху, до побачення!